Всім привіт! Це новини Keddrnews, не в звичайній студії, тому що я на виставці IFA, звідки ви вже бачите репортажі. І тому частину новин ми навіть уминемо, я тільки коротко про них згадаю, але є такі новини шикарні, про які я не можу не розповісти, і навіть трохи розповім про те, як зашкварились, на мою власну думку, Garmin. Хоча, ви знаєте, я великий фанат цієї компанії. Тож підписуйся, якщо ти тут вперше, протискай вподобайку, погнали! Почну якраз таки з Garmin. На цьому тижні вони презентували... Блін, паскуда. Garmin Fenix 8 Pro. І в мене декілька запитань. Люди купують флагманську модель і планують покористуватися актуальною моделлю деякий час, як, наприклад, зробив я. А Garmin вже не вперше бере і такі через півроку просто, а тримайте ще одну. Причому, ладно, вони там презентували б тільки модель з microLED, тому що, <laughs> ну якби дві штуки баксів. Ви чо там курите, блін? Але ні, вони презентували ще і версію 8 Pro з AMOLED-екраном, яка коштує 1300 баксів. Тобто, по факту, люди, які купували собі Fenix 8, могли б трохи почекати і придбати 8 Pro. Я вважаю, що це плювок в обличчя. Але я навіть про інше. Справа в тому, що Garmin, типу, в чомусь обійшли Apple і презентували годинник з LTE-зв'язком і з GPS-зв'язком, щоб ви могли там SOS передавати і так далі. Це буде запущено разом з Google, начебто. Плюс у них перший годинник з microLED екраном. MicroLED – це типу така революція після OLED. Але якби не так. Насправді для годинника це не те, щоб дуже потрібно, це просто показати, що от ми перші, от ми змогли, ну типу що. Бо мені здається, самі Garmin не до кінця вже розуміють, в чому їх фішка. Що фішка – це саме в автономності і далі вже всі інші функції. Тому що є і інші виробники. І якщо б не так, то, ну, чесно кажучи, навіть я користувався б собі якимось смарт-годинником, тому що в них якби смарт-функції побільше і операційна система покраще. Так, дисплей найяскравіший, 4500 ніт в піки. Якщо казати про інші, там Samsung чи Apple Watch, там 3000 ніт. Чи цього вистачає? Вистачає. 4500 ніт, ну типу, це ще сильніше буде вижирати акумулятор. Чи це буде на сонці так само гарно, як MIP дисплей? Ні, не буде. Типу, нафіга? При цьому в Pro-версії нема MIP дисплею. Невже вони від нього відмовляться зовсім? Бо тоді я навіть для себе не бачу резону в використанні гармінів. От кажу, як є. Думаю, ну ладно, можливо, microLED краще, ніж AMOLED, через те, що годинник буде автономнішим і буде вже чимось середнім між MIP і AMOLED. Враховуючи, що AMOLED не настільки прям погані у Garmin по автономності, думаю, можливо, тут буде краще, але вони в 3 рази менш автономні, ніж AMOLED-версія. Тобто вони живуть на одному заряді до 10 днів. <laughs> Розумієте, до 10. Якщо в навігації ти будеш, ну то навряд чи ти з навігацією там цілий день проїдеш, коли от такі їдуть 3-4 дні по 150-200 км в день. Але і це не все. Справа в тому, що цей LTE-зв'язок, він не передбачає якусь картку. Ви зможете переписуватися чи там обмінюватися якимись голосовими, можливо, повідомленнями В месенджері Garmin нема вашого номеру, що ви будете робити? Ну, тобто, це не просто типу заміна телефона, якщо ви любите ходити без телефона чи на тренування без телефона. Це передбачає умову використання десь в грібенях. Якщо ви заблукали, ви зможете там через супутниковий зв'язок вийти на зв'язок. Але як це часто буде використовуватись, звісно, комусь допоможе, але за 2000 євро от стільки функціональності, щоб називатися Pro, і при цьому, щоб ті, хто купив насправді топову версію, вже не були з флагманом, якось дуже дивно. А сьогодні у нас дуже корисний партнерський продукт, який я і собі хотів би на своїх гармінах. Але якщо у вас Apple Watch, то вам пощастило. Оце застосунок WordFace. Його головна ідея – допомогти запам'ятовувати слова, особливо тим, хто вивчає іноземні мови та намагається запам'ятовувати нову лексику. Я вже декілька місяців вивчаю іспанську. Чисто так для саморозвитку мені подобається, але наскільки було круто мати таку штуку на тому самому Гарміні, щоб постійно бачити нові слова. Уявіть, що ви створюєте циферблат для Apple Watch, додаєте до нього слова, а потім встановлюєте його. WordFace генерує кастомні циферблати з парами слів, які ви хочете вивчати. Слова автоматично змінюються прямо на годиннику, коли ви піднімаєте зап'ястя або торкаєтесь екрану. І таким чином можна вивчати слова за системою інтервального повторення. Так ви запам'ятовуєте нове, просто дивлячись на годинник протягом дня. Ви можете вибрати готові набори або додати свої власні слова. Також можна налаштувати циферблати, додати власні шпалери, змінити стиль, колір тексту. До того ж є команди автоматизації, що дозволять циферблатам перемикатись автоматично за розкладом або на вимогу. Завантажити застосунок можна безкоштовно за посиланням в описі до цього відео, щоб ви змогли спробувати, як додавати свої пари слів і використовувати ці корисні циферблати. А якщо ж вам сподобається, то підписка зовсім недорога. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і знайомтесь детальніше. А от Remarkable, я, до речі, зняв огляд, і він скоро вийде на Paper Pro, випустили Paper Pro Move. Це те саме, тільки в дуже компактному корпусі, як блокнотик, і я чогось не бачу великої кількості новин про це, але мені прям дуже подобається. Ми використовуємо цей гаджет, ну точніше Саня використовує, ви побачите огляд, там все детально розписано. І за 480 євро це, звісно, не прям мало, але це вічний блокнот, який синхронізується, який має свою технологію. Це блокнот в дуже класному корпусі з стілусом, який має кольоровий e-ink дисплей, автономність до 2 тижнів. Мені здається, це прикольно, особливо якщо людина любить писати, бо тут у вас відчуття на 100% майже як по звичайному паперу. І це може бути як прекрасний подарунок собі, якщо подібного гаджету у вас не було, так і комусь, хто любить це робити. Не можу просто не згадати, бо, на мою думку, цей гаджет дуже класний.
А ще один прикольний гаджет випустила компанія Anker. В нашому світі технологій з'явилась нова ніша гаджетів, яка набирає обертів потроху, можливо, вона не стане надпопулярною, але, як на мене, це доволі прикольне рішення для тих, хто чи постійно з зайнятими руками, чи, можливо, у кого не дуже все гаразд з руками, наприклад, ви її зламали, як Ваня Лучков нещодавно зробив, і чимось подібним він якраз користувався. Коротше, це типи пристроїв, які дуже компактні, кріпляться чи на телефон, чи просто поруч лежать, чи на вас, і можуть розпізнавати ваш голос, перетворювати його на текст. Так от, Anker випустила гаджет, який називається Soundcore Work, і він може розпізнавати ваш голос, перетворюючи його на текст за допомогою ChatGPT 4o, який працює прямо на самому пристрої. За допомогою підписки ви зможете розширювати функціональність. Як на мене, це доволі прикольний пристрій. Він виглядає дуже маленьким, важить всього 10 грамів. Це такий пін, який ви можете за комірець зачепити, чи за якийсь шнурочок, чи повісити на себе. І коли вам треба, ви торкаєтесь, і він починає працювати. Якщо вам треба просто якусь нотатку зробити, запам'ятати і потім взяти цей текст, як на мене, це дуже класно. Насправді, сучасні смартфони роблять те саме, я так навіть сценарії пишу, але телефон все одно треба взяти в руки, запустити нотаточник, а тут у вас невеличкий пін, і він не коштує як смартфон, який буде завжди от таким от асистентом по якимось вашим спогадам, нотаткам чи ідеям. Вартість 99 баксів, а підписка додатково буде коштувати аж $16 на місяць. Розпізнається понад 100 мов, так що, сподіваюсь, українська там теж буде. Samsung на IFA презентували свої нові пристрої. Це S25 FE та планшети Tab S10 11 та 11 Ultra. І про них я більше ні слова не скажу, просто щоб ви знали, в новинах це було, а про них у нас є окремі відео, так що сходіть і подивіться. Ну що ж, Pixel 10. Я все чекав, <laughs> ладно, я не чекав, мені пофіг, але просто дивлюся, на Reddit з'являються скарги на те, що з ними знову щось не так. І виникає питання, типу, ті, хто купують пікселі, <laughs> невже ви вже розраховуєте, що щось буде так? Бо, знаєте, один раз це випадковість, два рази співпадіння, три це вже закономірність. А тут можна сказати, <laughs> що це не три рази відбувається, бо з кожним пікселем щось відбувається. І не сказати, що це настільки популярний пристрій, щоб заради якогось маленького багу розганялась там хайп новин. Так, якщо на Apple щось стається, то там прям всі гудять. Мені здається, і з Samsung таке буде. А тут, якби, ну, піксель, у нього не така доля ринка, але, звісно, ми бажаємо йому всього найкращого. Одразу скажу з позитивного. JerryRigEverything його затестив, і смартфон прям тримається офігеть молодцом. Не ламається, не гнеться, на скальпель не реагує, не вигоряє. Коротше, прям класно. Якщо вам потрібен телефон, який 7 років проживе, скоріш за все проживе. Але як проживе? <laughs> Дивіться, з зарядкою вже є деякі проблеми. Вона то відвалюється, то працює повільно. До речі, вона з часом буде уповільнюватись, це офіційна інформація. Також не завжди нормально працює магнітна зарядка.
Тобто бездротова. Але найгірший баг – це дисплей, який інколи просто видає шум кольоровий, і з ним нічого не можна зробити, окрім як заблокувати телефон, почекати, розблокувати, можливо, виправитися. А далі, якщо не виправилось, треба тільки перезавантажувати. І є поки що думка, бо Google ще не відреагував на ситуацію, що це може бути проблема зі шлейфом, з самим дисплеєм, з материнською платою. Тобто проблема може бути хардверною. І от про це я вам неодноразово казав. Так, Pixel може вам підходити, може подобатись, ви можете бути фанатом цієї компанії, але в якій країні найближче до вас є сервіс? Бо якщо вам доведеться його відправляти, подумайте, що ви з цим будете робити, бо смартфони не дешеві, це не Nothing, не CMF Phone придбати, і навіть якщо щось станеться, ну можна кудись там віднести чи по запчастинам продати. Ні, це прям справжній флагман по ціні, як мінімум точно. І отут ви повинні розуміти, що якщо таке з дисплеєм станеться, а можливо проблема буде прогресувати, і якщо вона хардверна, то ну тут ви можете опинитись сам на сам. Breaking Blin News. Instagram запускає офіційний застосунок для iPadOS. В принципі, все. Просто 15 років існування Інстаграму для iPad не було застосунку, що якби, ну, трохи дико. Тепер буде. Ну і чесно кажучи, я думав, що Samsung таки затізерить свій трискладаний смартфон на цій виставці IFA. Я навіть коли йшов на передпоказ новинок, все думав, що там його покажуть, але не показали. А Huawei скористалися можливістю і презентували вже друге покоління, це оновлений свій трискладаний телефон, який називається Mate XTs. Тобто це, ну, якби друге покоління, як у Apple колись були ці версії S. Він по факту має три дисплеї, ну тобто він розгортається таким чином, що ви можете його використовувати як 6,4-дюймовий смартфон, 7,9-дюймовий міні-планшет та 10,2-дюймовий в повністю розкладному вигляді планшет вже з таким нормальним співвідношенням сторін. Причому частота розгортки становить 144 Гц. Тут новий процесор Kirin 9020, 16 ГБ оперативки, до терабайта накопичувача, а батарейка залишилась такою самою 5600 мАч. Основні камери три: 50-мегапіксельна основна, надширококутна на 40 мегапікселів та телевік на 12 мегапікселів. Вартість телефона 2520 баксів, це старт. І він працює на своїй операційній системі Harmony OS, так що нам якби на нього пофіг, але технології, ну якби я завжди казав, що Huawei, особливо якщо б їх не защемили свого часу, тупо порвали б всіх. Ну і зовсім трохи про Samsung. Справа в тому, що не всі, <laughs> якщо не сказати всі не, люблять Exynos. Це їх процесори. Я до них ставлюсь нормально, чесне слово, тому що я вже не згадаю, коли з ними були реальні проблеми. Бо у нас така ситуація, що коли, наприклад, FE-шка виходить з Позаминулорічним Exynos, але який працює прекрасно насправді, то якось ой, все погано. А коли Pixel 5 свого часу випустили на середньобюджетному Qualcomm, то для всіх, типу, а це не про продуктивність, а все таке. То кажучи про FE, це дійсно не справжній флагман. Але я про інше. Samsung начебто запускає в масове виробництво, виходячи з чуток, Exynos 2600. І оце не просто так чіп. Можливо, навіть обійде по продуктивності всі інші, бо по чуткам Snapdragon 8 Elite він таки обганяє. І його ми, можливо, побачимо вже в S26, правда, для деяких ринків, а інші будуть на Qualcomm. Подивимось. Головна фішка, що це перший в світі двохнанометровий чіп, з яким Samsung таки впорались. І ви знаєте, коли я робив огляд зараз, ну, перший погляд на планшети Samsung, я трохи здивувався, чому там не Exynos, а Mediatek. Я допускаю, що все ж таки Exynos по типу 2420, вони недостатньо продуктивні для планшета, можуть бути, навіть 2520. Але 2620 ще не було. І у Samsung, мені здається, просто от була така дилема, бо вони навіть на презентації не назвали чіп, хоча я знаю, що там Mediatek, але вони його навіть не назвали. І, можливо, їм самим трохи шкода, що вони не встигли, що не вийшло таке зробити. І, чесно кажучи, як я завжди казав, мені пофіг на хто там що, мені головне, щоб у нас був вибір. Мені головне, щоб була здорова конкуренція, і якщо чіпи будуть розвиватися, і у нас не буде тільки Qualcomm, тільки Apple, а будуть і Mediatek, і Exynos, і всі будуть офігенні, то у нас з вами буде більше вибору, а там буде більше конкуренції. Всі будуть намагатися боротись за наш з вами гаманець. Так що я, чесно кажучи, цій новині радий. А це всі цікаві новини, які я знайшов для вас на цьому тижні. Хоча їх, звісно, набагато більше, просто це ті, що упали мені в око і які мені сподобалися. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо, не забувайте про ваші вподобайки. А ще у нас є Patreon і спонсорство, і там також виходить додатковий контент, цілий подкаст. Все, побачимось дуже скоро. Всім пока.